Прозоре взуття Kachorovska. Усім привіт! Мене звати Оля і я дизайнерка взуття Kachorovska. Сьогодні хочу вам розповісти про наші новинки. І перша з них ось такі ковбойки Sherilyn Net. Вони виконані з коричневої такої напівпрозорої сітки. Тобто ось тут вітер травневого вечора буде обдувати ваші ніжки. Буду розповідати про цю пару і привідкрию вам такі деталі дизайнерської роботи з комерційним аспектом. Давайте так. Наші ковбойки Шерлін, які повністю зі шкіри, це наш класний бестселер, їх дуже люблять наші клієнти, вони зручні. І тут ми розуміємо, що цю історію потрібно ще розширити, розкатати, дати нашим клієнтам ще більше варіантів для вибору. І тому ми вирішили зробити ось такий варіант літніх, <laughs> можна сказати, ковбойок, розширити діапазон пори року, коли можна взувати це взуття. І це якраз ідеальний варіант, починаючи з теплого, не знаю, там квітня і до самого жовтня, поки вже не буде дощ. І давайте я нагадаю, за що так люблять клієнти цю модель і взагалі цю колодку. Нагадаю, що ця колодка на підборі висотою 4 см, тобто це такий, супер комфортна висота. І ще тут унікальна наша розробка, гостроноса колодка, але вона анатомічна, тобто вам це не видно, візуально це не помітно, але в колодці все закладено, що ось ця частинка навколо великого пальця, вона трішки припіднята, і, відповідно, ваші пальчики класно розміщаються ось цій частині, і вам вони не тиснуть. І розповім трішки про матеріали. Тут ми використали натуральну шкіру, це замша і текстильну сітку. Про кольори, вони будуть ось в такому коричневому приглушеному відтінку і, звісно, чорні. До речі, ось цей колір мені сьогодні ідеально пасує. І ще хочу додати такий незамінний плюс взагалі ковбойок. Їх можна носити цілий рік, тобто це дійсно та пара, яку ви купуєте не на короткий сезон. І у нашому асортименті вони, звісно, є в багатьох варіаціях. Є ось такі низенькі, є вони ще вищі і прям супервисокі до коліна класичні.